Тема шипшина, бачу, зараз актуальна. Це відео у мене заходить нормально, так люди підписуються. Всім дякую за підписку, за увагу. І так, шипшина. Реально за час можна нарвати таке відеречко на 5 літрів. Тут в цьому відрі 3,5 кг. Час роботи, якщо є шипшина, можна за час нарвати отаке відро реально, навіть більше. Але як мало, то можна і менше нарвати. В основному відро в час, пів години. Тут 3,5 кг. Зараз 17 гривень кілограм ціна. То я думаю, хто рве, той знає, варто задуматись. Правда, робота не легка. Легка, але не зовсім. Колюча. Ай-яй-яй бізнес, можна так сказати. Ну воно того варте. За недільку тисячу півтори можна вторгувати на базарі. Підписуємося. Лайк. І до зустрічі.